Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Сьогодні поговоримо з вами про цифрові активи і саме е-гривню, тобто цифровий актив або інша назва це CBDC від нашого Національного банку. І чому ми будемо говорити вже третій раз на моєму каналі, можете подивитися попередні випуски, вони не більш цікаві, і там є інформація, яка не буде сьогодні лунати в відео. Це цікаво, тому що НБУ вже сказав, повідомив усім про це, що вони почнуть тестувати цифрові активи від нашого НБУ в другій половині цього року. Тобто вже рік я вас готую до цього, деякі писали, що ні, такого не буде, люди будуть проти і так далі, Україна і наше суспільство ще не готові до цього. Але, як бачимо, нікого з нас не запитують, їх це не цікавить, вони роблять так, як їм хочеться. І ми це з вами прогнозували. І хто готувався до цього, і у вас, в принципі, є ще час підготуватися, хто підготовлений, тому буде, звичайно, краще. А перш ніж почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. І, звичайно, не забувайте про мій канал в Телеграмі і наш чат в Телеграмі, де ми обмінюємося один з одним інформацією, ділимося корисними новинами, і я набагато швидше там ділюся своїм враженням від ринку, ситуації економічної. Там ви зможете прочитати про мої дії і просто поцікавитися, якщо у вас є якісь питання. Усі посилання на ресурси будуть в описі під цим відео, тож підписуйтесь. А зараз давайте розпочинати. І почати хочеться трохи з історії, щоб у вас було розуміння того, звідки ж в Україні береться цей CBDC. CBDC розшифровується як Central Bank Digital Currency, тобто цифрова валюта центральних банків, таку, як і збирається випустити наш з вами НБУ. Судячи з тенденцій і з досвіду, який ми зараз бачимо на міжнародній арені, CBDC – це не власна розробка якогось там національного банку. Не беремо тільки до уваги Китай. В більшості випадків партнерами цих CBDC і люди, які допомагають робити саме цю цифрову валюту, це люди з криптовалютного світу. І усім нам відома компанія Stellar і Ripple. Це дві компанії, одна Stellar – це дочірня компанія Ripple. І вони й допомагають розробляти. Ще невідомо до кінця, немає інформації підтвердженої, саме як в нашому випадку буде розвиватися CBDC, чи буде це власний блокчейн, але я думаю, що ні. І чому зараз скажу? Тому що просто в Україні є зараз витрати, тому що в Україні є зараз більш важливіші витрати. А щоб розробити свій якісний власний блокчейн, потрібні інвестиції. Як ми бачимо по аналогії до Starknet або до інших блокчейнів, які ми з вами бачимо на криптовалютному світі, Це займає, по-перше, час, а по-друге, велетенську кількість грошей. Що таке величезна кількість? Це сотні мільйонів доларів. Я думаю, що це не про нашу країну, хоча може відбутися різне, і це може проінвестувати саме наш партнер США або партнери з Європейського Союзу, щоб потестити на нас, як це буде працювати в них. Як я і сказав, вже Китай теж працює, і в них є Central Bank Digital Currency, і за обертами вони десь складають близько 10 мільярдів баксів. Це не ті об'єми, на які розраховувала КНДР, але це теж немало. І там люди активно користуються саме цією формою цифрової валюти Національного банку. Їх в них три, як буде і в нас. Перше – це кеш, тобто готівка, яку збираються потрохи прибирати. До цього теж слід готуватися. Друге – це звичайні банківські перекази. Це гроші, які лежать у вас на банківських аккаунтах. Ну і третє – це ці CBDC, електронна гривня в нашому випадку. А в Китаї ще два різновиди: є внутрішня, яка ходить між китаянами всередині країни, і є зовнішня, якою розраховується з іншими партнерами. Тобто вони пішли ще далі. Може, в Україні буде і так, побачимо згодом. Щоб зрозуміти, як працює CBDC, треба, звісно, трохи розбиратися в криптовалюті. Я думаю, для моїх глядачів це не проблема. І ви розумієте, як усе відбувається. Але якщо людина поза криптовалютною галузі, то для них я зараз розповім, в принципі, і усім іншим буде цікаво послухати. Тут, звичайно, буде теж використовуватися блокчейн. Як я і сказав, невідомо, чи це буде власний блокчейн нашої країни, чи буде сторонній, наприклад, будемо використовувати Stellar. Я відкидаю насправді другий варіант про використання чогось іншого, окрім нашого власного, і зараз розповім чому. Перш за все, основна така штука, яка характеризує блокчейн і задля чого це роблять, це зменшити корупцію. І так, це в принципі реально. Можна зменшити корупцію, тому що усі транзакції абсолютно прозорі в блокчейну. Коли ми говоримо про відкриті блокчейни, так, є і Monero, є і Zcash, де не можна відслідкувати транзакції, але це не про наш випадок. Тут люди хочуть боротися з корупцією, нібито влада так аргументує, чому вони запускають власне CBDC і хочуть позбавити нас готівки. Тобто в нас буде нагода відслідкувати усю історію, може навіть подивитися баланси гаманців, куди відправлялись монети і з яких відправлялися монети. Але думаю, що тут буде використовуватися технологія, подібна до зекаролапів. Так, суму можна буде побачити, але конкретні баланси особи, яка відправляла монети, і конкретний баланс особи, яка отримала монети, ми з вами не подивимося. Принаймні, я на це сподіваюся, тому що ось ця приватність – це наратив, який зараз йде в криптовалютному світі та й в усьому світі. Я думаю, що Україна теж до цього дійде і принаймні щось таке зроблять в нашому власному блокчейні.
Чому я думаю, що блокчейн мусить бути власне наш? Тому що це перш за все безпека. Якщо довірити блокчейн, його підтримку комусь іншому, то за це будуть і відповідати хтось інший. Ми з вами бачимо, як зараз проходять транзакції в Solana. Solana не просто так називають блокчейном вихідного дня. Вони то відпочивають, то в них то не працює, то інший блокчейн постійно зупиняється. І вони, хоч і великі, вони входять в топ-5 CoinMarketCap, але мають такі проблеми. І якщо довірити наш блокчейн комусь іншому, то можуть і в нас трапитися такі проблеми. І ви розумієте, що добре, як для нас з вами фізліц, це нормально може бути історія, але якщо бізнес буде зупинятися на години, на дні, на місяці і так далі, то таким чином ефективності вони не досягнуть. Тому я думаю, що в принципі буде блокчейн власний, або буде якась надбудівля, тобто може бути блокчейн другого рівня на базі якогось іншого і так далі. Подивимося про це згодом, не будемо загадувати, тому що варіантів досить багато, але я думаю, що блокчейн буде свій. По-друге, він буде зовсім централізований, тобто усі сервери, усе обладнання буде знаходитися саме в НБУ, і вони будуть займатися обслуговуванням цього блокчейну. Деякі шуткували, чи буде тестнет чи ні, цього насправді не знаю. Я думаю, що в принципі можуть зробити щось подібне до тестнету, запросити усіх охочих через Дію зареєструватися і отримати гаманець, або через Приватбанк, або Ощадбанк попросити зареєструватися і отримати свій гаманець від НБУ. І там, може, навіть надішлють якісь там 100 гривень, 1000 гривень і таким чином загонять українців в цей CBDC. Як би хто не казав, але я думаю, що це неминуче майбутнє. Про це казав вже не раз. Про таке CBDC вже страйкували в Великобританії, але я думаю, що якщо Великобританія більш незалежна, то в Україні, в принципі, влада вирішує більшість питань. І як вони скажуть, то так і буде. На жаль, так є. Я думаю, ви зі мною погодитесь в цьому плані. Вже є інформація теж підтверджена, не знаю, як вона до кінця буде реалізована, але НБУ каже, що вони цим напряму займатися не будуть, а віддадуть це все на аутсорс комерційним власним банкам країни, і вони будуть обслуговувати таких клієнтів, і вони будуть займатися обігом грошей цієї цифрової гривні. І варто додати, що НБУ навіть вже відправило запрошенням усім потенційним партнерам, тобто банкам. Наразі об'єм емісії для тесту невідомий. Усе залежить від того, скільки банків-партнерів доєднається і скільки охочих буде серед клієнтів. Я думаю, що таких небагато, але якщо вони роздадуть умовний airdrop або дадуть на тест якісь там гривні, які будуть реально чогось коштувати, то, в принципі, люди... Зараз такий складний час, що люди просто будуть це використовувати. Будуть і ті, хто будуть використовувати дропів, щоб знімати ці гроші і так далі. Ефективно, я вважаю, що вони не зможуть відслідкувати, наскільки людям це потрібно. Так, для спекуляцій, скоріш за все, так. Так, заради халяви люди будуть це використовувати. Але чи будуть це використовувати замість готівки, це велике питання, тому що в нас є Величезна кількість людей похилого віку, є величезна кількість людей, які просто звикли до того, щоб використовувати гривню, звичайно готівкову в гривню, і не користуються банками, і більшість літніх людей та і молоді теж зараз переходить на готівку. І не в останню чергу це сталося через війну, через блекаут. Готівка більш надійна в наших реаліях, аніж той самий банкінг або цифрова гривня. Але побачимо, мені особливо дуже цікаво, як це відбудеться, може, я і завантажу цей гаманець і трохи потещу, принаймні потещу, щоб вам записати відео, як усе це працює. Також відома інформація, що під час тесту вони зроблять можливість обміняти як ваші банкноти, тобто готівку, так і банківські гроші, які знаходяться на вашому банківському аккаунту, на цю цифрову гривню. І хочуть побачити, як будуть відбуватися розрахунки, який об'єм розрахунків будуть. Я думаю, що вони створять якихось там окремих партнерів, може це буде Сільпо, може там Маудау, якісь там інші маркетплейси, які теж будуть партнеритися, і побачать, як це все буде відбуватися насправді, і чи є дійсно в нас, українців, потреба в такому сервісі від НБУ. І хотів би відзначити, що це вже насправді другий тест від НБУ стосовно е-гривні. Перший був проведений ще в далекому 2018 році, і в той час вони випустили трохи більше, ніж 5 тисяч гривень. І в обігу вони були тільки у співробітників Національного банку. А вже у другому півріччі побачимо, як це буде відбуватися в 2024 році. На сьогодні це все. І перш ніж завершити, хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео, якщо вам воно дійсно сподобалося. Таким чином ви зможете підтримати мене і надихати робити нові відео саме для вас. Ну і звісно, допоможете каналу розвиватися, допоможете мені здобути більше підписників. Вам це нічого не коштує, а для мене це великий стимул. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, усього найкращого, до побачення.